Ми розчавимо тебе, як таргана. Це наша земля, а ти наша здобич. Your Imaginarium. Підтримайте З С У та мене підпискою. Разом переможемо.
Зараз я звертаюсь е, саме до органів поліції, а саме міста Дніпра, які неодноразово, е, які неодноразово порушують е, всі моральні та військові принципи ведення війни. Я розумію, що ви всі виконуєте накази. Але серед цивільного люду є хлопці, є команди, які не чекають ніякого наказу, не чекають, коли хтось у них щось відніме. По першому требуванню, по першому дзвінку, дзвонику, вони виїжджають до нас сюди, на фронт, і надають нам все, що потрібно. Я звертаюся саме по хлопцю на ім'я Павло, якого я побачив в телеграмі, як ноч двадцять третьої години зупинили екіпажі поліції та намагались його штрафувати, скривдити тощо. Хлопці, поліцейські, наступного разу ми прийдемо особисто і будемо з вами спілкуватися. Якщо ви такі впевнені, якщо ви такі увірені в собі, то поступайте інакше. Беріть у цього хлопця те, що він везе нам, та привозьте самі. Ви навіть тут не буваєте, не буває жодного вашого екіпажу, не буває жодного вашого співробітника. А ці хлопці їдуть сюди, навіть не зважаючи і навіть не усвідомлюючи, куди вони їдуть. Бо вони їдуть, прагнучи перемоги, так як і ми. Тож, я вас прошу, не порушуйте військової дисципліни та утримуйтесь від м, небажаних якісь, яких, якихось миттєвих дій. Спілкуйтесь, дізнавайтесь, що ро- людина робить, куди вона їде. Бо так ми будемо ще, ще надалі відступати від заданого шляху. А заданий шлях у нас — це перемога. Тож слава Україні! Слава українцям! Героям слава! Дякую.